Доброго дня, шановні українські аграрії.
Доброго дня.
Колеги, ми вдячні вам за те, що ви приїхали вчора і відвідали наш семінар. І
Дуже, дуже класний семінар вийшов. Дійсно, всім дякуємо, хто підтримав нас, хто приїхав, подивився наші пшенички, ріпаки, відпочив разом з нами. І в нас виникла ще одна думка, що його затягувати далеко, коли в нас ще є е, ярі зернові посійні, кукуруза, соняшник і соя. І ще ми можемо показати, ще, Анатолійович,
ми покажемо вам озимий ріпак, де ми озимого ріпаку, тут, де пшениця була. Тобто ми запрошуємо зараз подивитися на пшеницю, а далі тут ми посіємо озимий ріпак, щоб воно було при купі, щоб вам було е, що подивитися. Швиденько тут дивимося і їдемо
відпочивати. Тоді, друзі, орієнтуйтесь двадцять третього серпня на День прапора України.
відпочивати там, де були вчора.
Ми вас чекаємо в себе на цьому, на цій локації.
Да, біля прапорів. Так що тримайтеся, успіхів вам. Е, як там, реєстрацію скинемо в липні місяці. Тримайтеся, успіхів вам.
Гарного дня.